Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні у нас 12 лютого 2025 року. Я вже тиждень вже відпустки і на кінець то я <laughs> дійшов до чогось там, щоб розпакувати, подивитися і дещо вам показати, подякувати за листи, які ви мені надсилали, подякувати за смс по вайбері, там на різних соціальних мережах. Також багато мені приходило електронних листів на електронну адресу від різних людей з дуже багатьма там різними питаннями. Я думаю, що всім відповів, хто мені присилав. Можливо, не в повному обсязі, ну дещо не відповідав, можливо, я просто не знав. Та що так, зараз подивимося, які листи мені надходили від вас, підписників. Також розіграємо, зробимо сьогодні розіграш деяких подарунків, деякого подарунка, який я зроблю серед підписників. Розкажу більш детальніше, також розкажу, кому я посилав, звідки, що до чого, бо коли я робив попереднє відео, просто я відео не зняв, бо був вже, кажу, 2 дня не спав і підторможений трохи такий, бо відео не зняв і зараз про це жалію, тому що немає штрих-кодів і не знаю, чи людям поприходило. Ну, в такому плані, все буде по порядку. Зараз будемо дивитися листи, які ви мені надсилали за цей період часу, починаючи з вересня по цей день. Так що так, не переключаємося, і розіграш буде сьогодні. Дивимося уважно, слухаємо уважно, відповідаємо на питання і отримаєте гарний приз. Так, буду демонструвати листи, які ви мені нам насилали по черзі. Да? Що мені насилали? По кінтєлі це Іван. Іван, я за тебе пам'ятаю місце, куди я тобі яке надсилав, де я робив погашення з Курської області. Мій даний лист це є. Була проблема в тому, що сказали мені на відділенні, що на даний час відділення вказане неправильно вже не працювало. Так що я цей вам лист вишлю на цей адресат, куди ви мені писали. Так що подивимося, поки ваше там присвячене спортивній олімпіаді. Це було вислано, по-моєму, 06 грудня. Бачите, такий лист. Так що так. Будемо. Так, далі. Соловйов Володимир. Також він надсилав. Так, щось він тут вислав. Зараз ми ще подивимося, що. Він багато всяких речей висилає. Так, я розпакував. В листі була така листівочка. Прикольна.
Так, що тут з Новим роком? А, це на Новий рік було 31.12 вислано. Бачите, буде хай рік мальовничий. Да, я якраз 1 числа в Кацапію поїхав 25-го року. <laughs> Так що вам також. Бачите. Такі листи Володя надсилає завжди. Так, це в нас від Зеленського Андрія. Це перша марка 2025 року. Як ти? Ну, пізніше буду робити огляд. Я багато можу сказати, як я, в мене кожен день по-другому <laughs> виходить. Так, тут вже я розпакував. Також Володимир мені надсилав щось. Зараз подивимося. Так, це у нас такий Трамп. Всі думають, прийде Трамп і ми війну виграємо. Да, якщо ми не будемо воювати, то і ніхто не виграє. Так, 6 листопада підрахували результати загальнонаціонального голосування на виборах. Так, от бачите, в такому стилі 20.11 вислано. Так, Пирог Матвій також посилав лист з першою маркою. Далі Ужгород, Панащук також посилав. Так, Покінтєліца Іван, 2,50 щось вислав. Бачите, а ні, <laughs> думав 2,50. <laughs> Так, далі це Святий Миколай. Перший день. А це в грудні, щось 106 грудня. Так, Володимир Драгоман, напевно, мені якісь там листи надіслав. А, ні, просто, да? Я думав, що лист. Так, це Миколай Святий, також дякую. Так, це Запоріжжя, Пирог Матвій. Так, це Пакітеліца. Знов День рятувальника, Миколаїв, фортеця півночі. 17.09, 9.09. О, 9.09 я ще був, блін. Або мені не віддали, або воно прийшло пізніше. Так, далі. Так. Андрій Кочмін. До речі, Андрій, ви слухайте відео до кінця, там я дещо і буду на рахунок вас говорити, що ви просто знали. Також, бачите, такі вислов. А що там? А, застрель Путіна. Прикола не побачив спочатку, бачите. Дійсно, так має бути. Далі Володя. Знов Всесвітнього днем пошти 9.10 висилав, поздоровляв.
Так, Покінтеліца. Так, далі це що у нас? Головна почта країни. Покінтеліца. Так, зі святом захисників України. Дуже дякую. А хто відправляв? Місто Ужгород. Бачите. Так. Лобойко Артем відправляв. День захисників. Дякую вам. Так, це Пирог Матвій. Також дякую. День захисників мені відправляв. Це Зеленський. Хмельницького дякую. Це Лобойко Артем, 23 жовтня. Марка Кракен, власна. Проходило, напевно, погашення в той день. Якщо чесно, я просто не пам'ятаю. Також дякую за лист. Так, от по кінтелі це Іван висилав, бачите, не погасили марку. Так, також Панащук висилала Ужгород, День захисників України. Дякую, Андрій Кочмін. Пирог Матвій. Зеленський, 2.12.24 в кінці року. Так, далі почнемо. Так, Лубойко Артем. Панащук. Місто Ужгород, дякую. Так, Володимир Драгоман висилав щось, напевно, мені КПДшки. Ну, пізніше я подивлюся. Так, це від Андрія Сізова. 1.10 приходило. Також День захисників, дякую. Це з Ужгорода, Німець Ганна, 2.12. Країна волонтерів, Ужгород. Так, це що у нас? Це у нас Пелін Роман, да? Це 999 день війни. 19.11. То якраз я в Кацапії, напевно, в той час був. Так, це Покінтєліця. День артилерії. Дякую, хто не забуває. Вже, якщо чесно, дуже багато хто забув. Колись не забував, а вже під третій рік служби багато забувають. Ну, я теж забуваю таких людей. Так, це щось заказував, замовляв, прийшло щось цей. Так, це День радіо. Лобойко Артем. Так, це Соловйов Володимир, останній. Відправляв він мені на сходження, які були одяг.
До речі, якби я знав, що Курщина буде, може б я теж щось би придумав. Ну, так як я не знав і знав тільки коли це виходить. Напевно, що так мало бути, щоб я не знав. А вдруг би ще щось зробив. Так, тепер 1000 днів повномасштабного вторгнення. Так, це у нас то, це Пирятин, Володимир, напевно, от такий нам вислав таку нам листівочку. Бачите, як зроблена поштова картка, дерев'яна. 12.11.2024. Сьогодні 19 листопада, 1000 днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Да, ця мерзотна країна, така як Росія, вона не повинна, на мою думку, існувати. Це країна гній. І що можна тільки робити, це знищувати цих русських фашистів, щоб їх не було. Тоді тільки ми будемо мати спокій. Це моя власна думка. Я думаю, що багатьох думка і також багатьох людей, багатьох військових. Так що добре, така листівочка була дерев'яна, бачите? Прикольно, дякую. Так, далі. Дальше, дальше, дальше. Лобойко Артем. Теж тако тиждень листа. 9 жовтня 24-го. Це у нас щось тут було. Скоріше за все, да, я це розпакував, щоб скоріше трошки було. Це Володимир от вислав мені таку Австралія марочку. Також дякую. Так, також Сталкер, Серце Чорнобиля, 20.11.2024. Так, це прийшло мені від Медведєвича. До речі, Медведєвич теж подивіться це відео. Дещо там вам пізніше покажу. Так, далі. Це також від Соловйова прийшло. Останній у 2024 році, остання марка. Це також від Соловйова прийшло. Наш переможний чемпіон Олександр Усик. Так, це лист Святому Миколаю також Соловйова. А це прийшло що у нас? 15.11, це пов'язано з радіо. Так оформлено, Володимир оформляв його. Так, далі у нас також знов лист від Медведєвича 29.11. А так оформлений. Також дякую. Також дослухайте те, що я пізніше буду казати. Так, це від Володимира знов Миколаю. Місто Герой. До речі, має бути місто Герой ще, але щось немає ніяких анонсів на місто Героїв Волноваху. Ну, має бути, напевно, в п'ятницю чи завтра, може, об'являть. А ми об'явимо раніше. Буде місто Героїв Волноваха. Так, далі. Хто слухає, той буде знати. Так, це Пирятин до Дня захисників і захисниць. До речі, бачив аркуш такий даний. На аукціоні продається 150 тисяч гривень. Скоро Смілянського, напевно, вже винесуть самого з Укрпошти, він навіть не буде про це знати. <laughs> Так, далі почнемо. Так, Артем Лабойко. Прийшло те, що я посилав вам. Ви мені тоді сказали, що ви це висилали просто з Ахтирки, я вам його поміняв і вислав вам другий лист. Думав, він до вас мав зійти. Це те, що я посилав того разу у вересні подарунки. Так, це прийшло від кого? Це йшло до Кочмін, місто Київ, до запитання. Скоріше за все, я вислав вам на ту адресу, яку я, напевно, мав з останнього листа. Якщо у вас адреса якась змінилася, вишліть мені на електронну почту, я ставлю відео зверху. Я вишлю вам цей лист, перешлю. І ще, напевно, да, ні, цей лист я вам перешлю. Так, далі. Медведєвич також. Я вам висилав цей лист з того, що по останньому разі я знав, куди я вам висилав по конверту, там, де журавель намальований, чи лелека, я вже не пам'ятаю. Знову мені воно прийшло. Я в відео ставлю адресу електронну. Напишіть мені вашу правильну, я цей лист вам перешлю знову. Так, і далі ще Володимира Соловйова. От теж такий лист прийшов. Так, що я хочу далі ще сказати. Буде ще розіграш, я вже кажу, але перед тим розіграшем я мав в Сумах отакий листочок, кому я відсилав листи. Дані отакі, наприклад, які були зроблені, яке було погашення відбувалося в Курській області на 25.12.2024 року на окупованій території, це я так тролю, російських фашистів, території, яку окупували ми, Збройні Сили України, на третій рік війни. Знаходячись на ворожих територіях, я зробив погашення. Хочу дещо розказати про це. Там багато запитань всяких різних було. Так, я зробив це погашення в селі Гончаровка штемпелем бригадним, який я взяв.
Переводного в мене ніякого не було. Тут я змінив число, просто для інформації, щоб дехто володів, дехто, можливо, не розуміє. Із Сумської області я переправив дві букви, вийшла Курська область. 25-го я зробив, 25-го у мене була ротація. Я приїхав до обіда, чи в обід уже, напевно, в час чи в два, я приїхав в Суми і в Сумах поставив календарного штемпеля, вчепив штрих-код. Вони були всі отак підписані, це були всі листи майже іменні. Я дещо там ще собі заставив, просто щоб написати, кому я там буду ще дарити. І я відправив їх адресатам. По адресатах я поотправляв, не зробивши відео штрих-кодів чи фотографій штрих-кодів. І всі, наприклад, всі... Да, я не зробив відео ні фотографій штрих-кодів, всі квитанції повложивши конверт, я не зміг просто потім контролювати. Я багатьом людей, те, що в мене були в вайбері, повисилав, але декому я також не зміг це зробити. Так що я надіюся, що вам всім дійшло. Ще хочу сказати, що 25-го, я кажу, ко 25-го, в лютому, на початку лютого я в Сумах забрав лише один лист, який повернувся, який був там тільки, це лист до Олексія Платова. Олексій, якщо ти чуєш мене, я бачу, що ти в Вайбері був 26.11.24 року ще. Я знаю, що ти також на нулях. При можливості зв'яжися зі мною. Я надіюсь, в тебе там все добре. Передаю тобі також привіт. От даний один лист я зміг забрати з даного відділення 430, який тільки вернувся назад. Тобто тільки цей. Я так думаю, що решта листів получили. Я мав, коли адреси там переписував, з відео брав, наприклад, це кому я висилав. Так, почнемо спочатку. Кому я висилав, щоб просто знали, надіюся, що всі отримували, тому що тільки одне вернулося. Так, перше висилав, де будемо йти по порядку. Так, вислав я віце-президенту, вислав я президенту асоціації, це їм по одному КПД. Я вислав це віце-президенту, взяв два в одному і відіслав цих два листа. Далі я відіслав Вадиму Іщенку, голові Київського товариства філателістів. Я там відео дивився, трохи перепутав Поливка з ним. <laughs> Я сказав, що Поливку, голова Київського товариства філателістів. Ну нічого. Вадиму я доложив там листи ще і КПД, наприклад, там Вадиму Шевелю, також Соколану, також я вложив одне КПД Олегу Поливку, це голові Київського товариства філателістів. Я надіюсь, там Вадим передав все. Також я отослав Андрію Сізову, Олексію Фурману, Німець Ганна, Панащук, Далі я надіслав лист, один лист і одне КПД Смілянському. Багатьох цікавило, що я Смілянському написав. Хочу сказати одне. Я йому написав тільки з однією метою. Скільки я його не критикував, які там в них зі мною є, завжди там його критикую, але я знав, що, як це не звучить зараз смішно просто, я знав, що один Смілянський покаже мого листа, і тобто людей знає, що така подія відбулася, наприклад, 25.12.2024 року, коли на окупованих територіях, які належали раніше Росії, зробив філателіст погашення. Ну, так і вийшло, що Смілянський це опублікував саме перший і це показав. Я так і знав, я на це і розраховував, нічого йому там я не писав, просто я йому вислав. І, якщо чесно, він міг би мені написати, бляха-муха, що 25 чи 27.12.2025 року вже були надруковані листи з Курщиною, курський одяг. І, можливо, я ще щось тоді би зробив, але приїхавши 25 числа, відправивши дані листи всім, я просто взяв, віддав печатку, взяв ці всі листи, якщо чесно, і відправив їх додому, щоб в мене більше не чухалися руки, більше це робити. Нікому не раджу. Все, що відбувалося, як відбувалося, на відео таки є, там, напевно, відсотків 5 чи 10, тому що я вирішив, що багато чого я не буду показувати в даному відео, воно зберігається в моєму архіві і, можливо, колись я це все опублікую. Так, далі. Володимиру Соловйову Пирятин також було відправлено, Володимиру Драгоману, також Ігорю Кирієнку. Не знаю, чи отримали, місто Южноукраїнська відправляв до запитання. Також Мицак, Івано-Франківськ, Андрій Зеленський, Олексій Платов. Прийшло тільки від Олексія Платова. Сторожук, я знаю, отримав. Пирог Матвій отримав. Артем Лобойко. Артем Лобойко я відправляв до запитання, місто Харків, 610 52. Не знаю, у вас бачу якісь там другі ці виходять. Ну, не прийшло нічого. Покінтєліца Іван. Іван Покінтєліцам. Ще раз кажу, ваш лист тут в мене є. От він. Я вам його відправлю. Адресу я вашу знаю. Дайте трошки я розгребуся з тим всім. Так, далі. Ігор Бондарчук отримав. Далі. Руслан Федик я передав. Олега в Іспанію я відіслав. Ладні значки я відіслав. Юрію Калденському відіслав. Далі.
Ольга Когут, ваша адреса в мене є, я вам відішлю. Так, далі, що тут? Так, це. Так, музеї, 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 бібліотеки я передам особисто в Рівне. У них, до речі, ювілей в Рівненській бібліотеці. Я до них дівчат зайду, правда, не знаю коли, ну зайду скоро. І ще що, зробимо ще розіграш на каналі. Ми, наприклад, дійшли вже до цього. Розіграємо також лист або КПД з Курської області. Я, можливо, відправлю свій лист чи КПД, який я собі відправляв. Там реально прийшло на почту, у мене до них є штрих-коди, наприклад, там різні. Ну, тих листів, що я відправляв. І зробимо такий маленький розіграш для людей, які дивляться мій канал, і цікаво, ставлять запитання. Хочу сказати ще одне. У мене на каналі, канал не зроблений для якихось комерційних цілей, щоб показувати і на ньому, і також продавати дані речі, рекламувати свої аукціони і тому подібне, робити на замовлення. Тобто я це не роблю. Мені якби з самого початку цей канал був зроблений для цього. І ті люди, які, наприклад, мене там підтримують і завжди, то я, наприклад, їм і дещо висилаю. І більше я не роблю. Тобто в мене не зроблений конвеєр, що я поїхав, десь там налупив що-небудь, наробив там 150 погашень, бігом їх продав, щоб заробити ці гроші. Я думаю, що в мене такі там ще є деякі відео, що я хочу зробити. Так, я ще поки буду шукати, поки буду говорити, там дещо забувся. Хочу зробити ще з 22-го року, починаючи, коли війна почалася, у мене було таке, як можна сказати, зробити відео, чим займалися деякі наші філателісти під час війни, як хто підтримував Україну, як хто хотів тільки заробляти на цьому, цілу кучу грошей і більше нічого його не цікавило. Також на eBay мені дуже цікаво, деякі люди, які продають листи з Курської області, не маючи навіть елементарних кейс поваги до тих людей, які там гинуть, просто тупо фуфло все толкати. Також дещо можна поговорити ще в наступних відео про корупцію, яка далі нікуди в Укрпошті не зникає. Так, де ж то цей лист? Де ж то цей лист, кому я мав ще відправити?
Не можу я знайти. Пелін, Пелін. Ви мені посилали, я казав, хто мені відправив, тому я і також відправлю. Так, а де він? Де він, цей лист? Бачив його, зараз я пошукаю. Так, знайшов. Ще я Роману Пеліну не відсилав. Я вам отошлю, відішлю вам також лист. Ви, бачу, мені написали 18.11.2024. Якраз 19-го це на тисячний день війни. Я вам відправлю на дану адресу. Надіюся, дана адреса ще дійсна. Якщо у вас є якась друга адреса, просто напишіть мені перед цим, я підготовлю, на слідчому відео зроблю. Також і Ольгі Когут я відправлю. І тих, кому в мене там було, і також від Медведича прошу дати якусь адресу нормальну, щоб я міг відправити. Так, далі. Що ще не забув сказати, особливо за розіграш, розіграш, розіграш. Розіграш буде дуже простий. Ставите оригінальний коментар під даним відео. Саме більше, найбільше вподобайок, який набере коментар, той отримає від мене приз. Найбільший коментар, який отримає саме більше вподобайок. Але це має бути оригінальний коментар. Також чекаю і, наприклад, через тиждень я скажу, хто виграв, і вишлю вам на дану адресу лист, який я, наприклад, там придумаю вам зробити прикольний. Скоріше за все, це буде з Курської області, що в мене зосталося вам на пам'ять. Так що так. Так що всім дякую ще раз за листи, за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо русських фашистів. А вам всім вдачі, здоров'я і всього найкращого. Всім пока.